Що можна встигнути в селі за один день? Зібрати компост, помилуватись квітами, подуріть, ну куди ж без цього. Також перекопати грядки. Хоч у нас грядки і за принципом некопання, доводиться їх перекопувати, щоб рівномірно розподілити перегній. Зробити дві коптильні, одну гарячого та холодного копчення, їх зварити
Насварила.
Наварила.
Наварила.
і одразу ж спробувати на них закоптити м'яско та рибку. І замульчувати перекопані грядки. Ось і все. Пишіть в коментарях, це багато чи мало.